Е, Я дуже рекомендую подивитися фільм «Конформіст» Бертолуччі, тому що це, по-перше, актуально трошки нам зараз про те, що відбувається на захвачених територіях. Мається на увазі про всіх цих Сальдо і так далі. Тобто про людей, які розуміють, що відбувається в їх країні. Ми всі подивилися дуже багато фільмів про фашистську Германію, наприклад. Тобто ми знаємо про те, що вони отримали, ми знаємо про те, чим все закінчилося, але дуже мало ми подивилися фільмів про фашистську Італію. Бо там же ж відбулося все те саме, але чомусь вони так по шапці не, не отримали. Ну, тобто так, як отримала післявоєнна Германія. І там цікаво розповідається історія про героя, який розуміє, що відбувається навколо, щоб йому е, ставати все краще і все більше заробляти, е, він іде на поступки. І серед цих поступів все, починаючи від того, що він буде робити зі своїми друзями, е, ближніми, кого він обирає своєю возлюбленою. Дуже-дуже цікаво тим, що фільм настільки красивий і гарний, що якраз перша частина «Хрещеного батька», дуже багато там кадрів є звідси.